Так, давайте сьогодні подивимось трохи на нашу ожину, який урожай вже достигає і опадає, тому треба збирати. Так, це у нас сорт Натчез. Ось така краса. Велика крупна ягода. Скільки її тут є на кущі, багато. І тут далі в нас йде лохтей. Не така велика, але смачна також. Така вона більш кругленька. Так, на цих молодих кущах, які я нещодавно висаджував, теж вже є ягоди. І тут потрібно, от молоді прирости, вже треба їх буде цього року підв'язувати. Велика кількість ожини, ми ще жодного разу не збирали, і от вона вже починає, деякі вже всихають, бачу, що вже перестигло. Потрібно часто збирати, тому що зараз дуже жарко, висока температура. Ось. Багато достигло і не знаю, скільки тут буде урожаю. Ну, бачу, що багато. Треба буде трохи попрацювати, щоб це все зібрати. Ось так. Дивіться, ось тут, в цьому місці. Вже половина достигла практично ягід. Ну, в неї теж розтягнуте плодоношення ожини, ну, тобто достигання. Десь до місяця часу, практично декілька тижнів, 3-4 тижні можна збирати врожай. Це все сорт Лохтей. Дуже такий хороший сорт. Це я і саджанці їхні продавав трохи. Ягода хороша. Ось. Тут трошки щось вони якийсь бідніший. Бачите, листя щось пожовкло і дрібніша ягода. Щось з цим кущиком не зовсім в порядку. Ось оці пагони вже попускало молоді прирости. Цього року не обрізав їх. Треба буде трохи повтинати. Кожного року я роблю їх підрізку.
Влітку, щоб вони не були дуже довгі і щоб давали розгалуження, щоб не був один такий довгий прямий пагін. Так, це вже досаджені. Ось дивіться, який малий кущ. Скільки тут ожини. Бачите, що робиться? Все обсипається. Навіть не знаю, що воно по ціні зараз коштує. Та ожина і куди її поки що ще збувати. Будемо шукати якийсь варіант. Але зірвати потрібно. Ось такий цього року урожай у нас ожини. Жодного разу вона не поливалась, отак як дощі падали, так вона собі росте. То, що навесні я її обсапав, восени прокопав і підживи теж ніякої не давав. Досить непримхлива така культура. То, що збирати потрібно у спеку, це мінус. Ну, тут же ніде від цього не дінешся. Дивіться, які ягідки.